Так, маємо копачок, трошечки новеньких приїхало. Правда, вже встигли продати штуки три. Осталося зараз у нас чотири по наліччю. Одна от така от в рідному є вироботка, але рідна краска, ну от така от воно йде. Це номер один. Така от вона. Ззаді на металевому транспортері задньому. В принципі, здається, що всі на металевому осталися. Є така червоненька. Червона класна, дуже класна копачка. В рідній красці. Все робоче, все ціленьке, без дірок, без нічого. Рідні шестерні, ну все рідне, повністю рідне. Класна копачка, її ще копати і копати. Ось вона. Номер два є така, теж в оригінальному. По красці, оригінальні транспортери, задній металевий, зірочки, трясуни, все рідне стоїть. Не перекльопувалося нічого. Ось таку ще маємо. Бачите. І от номер чотири, ще така осталася. У нас купачка. Тут вже бачу задній металевий, передній мінялися біноклі. Ця робилася, ця буде трохи дешевша. В середньому зараз купачка, якщо така жива, все в рідному, ціла, гарна, дві тисячі триста доларів. Щось чуть-чуть, щось така гірша, дві тисячі сто, дві тисячі двісті. Ну і в такому приблизно, як ця так стані буде, то десь тисяча сімсот — тисяча дев'ятсот доларів виходять. Це вже як від того, що є по наявності. Ось наразі чотири. Телефон є в шапці профіля, детальніше можете набрати, все розкажемо.